Вітаю вас, шановні друзі! Кар'єра за українського гравця Міхея Байду, вже його четвертий і наш з вами сезон. Наразі виступаємо за лондонський Arsenal і разом із канонірами ми непогано стартували у чемпіонаті Англії, лише одна поразка від Манчестер Сіті, а також із перемоги ми розпочали свій шлях у Лізі Європи. Сьогодні на нас чекають чотири гри, друзі. Дома приймемо лондонський Челсі, який йде наразі на дні турнірної таблиці. Далі у нас кубкова гра проти Плімута, гра проти Евертона. Ну і закінчимо ми сьогоднішню нашу пригоду маленьку грою виїзною проти Мальмо у Лізі Європи. Так, наш перший суперник сьогодні лондонський Челсі, можливо, для когось несподівано, а для когось ні. Посідає двадцяту сходинку у турнірній таблиці. Після п'яти матчів у лондонського колективу лише одне очко, одна нічия та чотири поразки, п'ять голів забито, одинадцять пропущених. Ми же, в свою чергу, йдемо на четвертій сходинці, друзі, але маємо змогу піднятися на другу, якщо переможемо цей кризисний Челсі. Міха Байда має після п'яти перших турів в англійській першості п'ять забитих м'ячів та п'ять гольових передач. І якщо гонку кращих асистентів він очолює, випереджаючи Гріліша та Деста із Манчестер Сіті, то ось у гонці бомбардирів поки що лідирує Ель Несрі та Голланд. По сім голів у них. Далі йде Голлер, Рашфорд і ось тільки Байда. Склад лондонського Арсеналу, що прийме бій від помираючого Челсі. Хад'ям Тодібо, Ван Дейк, Моліна захист, Вілок, Жоржиньо, Міха Байда півзахист, Фатаву, Гложек, Сака. Це наш традиційний вже в цьому сезоні напад. Як завжди, на жаль, ми не маємо змоги ознайомитися зі складом Челсі, але бачимо, що Мудрик у стартовому складі, а поки що перехоплення від Байди на перших хвилинах, знову м'яч у Міхея, але ну трошки невдала була на нього передача, а зараз він невдало просить цей м'яч, але працює, працює Байда на стартових хвилинах. І ось так у вічі на відбій грає Челсі. Знову накривають Байду, він пробиває з невеличким рикошетом.
Please meet your wife at the ticket office.
Атака Челсі.
Thank you.
Рахім Стерлінг, передача на Енцо Фернандеша, і ось вже і Рамсдейл у грі. Ну, поки що дуже щільно грають проти Байди. Але він е- віддає ось таку непогану передачу, дуже гарненьку, і Гложек забиває. Це асист від Міхея Байди. Як же він розібрався там із трьома противниками в центрі поля і віддав на Гложека, якого ніхто не тримав. Той спокійно виходить один на один і забиває свій гол. Ось так, здавалося б, вже гра так затягується, затягується у якусь трясину і буде нам тут важко грати, але ні, знаходимо ми свій момент. І Гложек забиває. один нуль. Ну і знову активний Міша Мудрик. Стерлінг міг виходити на оперативний простір, здається, але віддав ось таку передачу.
Передача в центр, і що, буде удар? Так, є удар у ближній кут. Байда знову на фланзі. Байда прокидає захисника, але і прокидає м'яч за межі поля. Тим часом у нас свисток на перерву. один нуль, ми йдемо відпочивати. Передача на Байду, того накривають, але все ж таки пробиває Міхей. І Сахаку сідає. І Мудрик також йде до лави запасних лондонського Челсі. А тим часом Міха Байда намагається виконати свій кутовий. Дуже непогано. І Гложек все ж таки отримав передачу. Сака на Байду, і той буде про- пробивати, друзі. Це удар, це не передача, це удар, це гра головою від Міхея Байди. Байда, шикарна передача під удар Кастельяносу. Спроба атакувати від Челсі. Ну і цю спробу просто перекусив Байда. Ну віддайте ж пас, Байда. І буде забивати Міхей Байда! І ставить, мабуть, крапку в цьому матчі. Ще один асист та гол записує на свій рахунок в цьому матчі Міхей Байда. Ну і в цілому дуже і дуже солідна така від нього сьогодні гра в центрі поля. Ну а ми маємо змогу черговий матч на нуль зіграти в цьому сезоні. Впевнено, ми граємо проти аутсайдерів, а лондонський Челсі в цьому сезоні це саме аутсайдер англійської прем'єр-ліги. Непогана передача на Абаду. Ще во фланг, друже, продовжуй. І передачка в центр на Байду. Ні, не туди. Ну що, чи не образились на мої слова гравці у синьому? І чи не заб'ють вони нам хоча б один м'яч? Яка помилка! Дарує момент Рамсдейл! Ну і тут повинен грати впевнено Рамсдейл. <laughs> Ну, все ж таки забирає він м'яч. Ну і на цьому, я думаю, все. Будуть останні дотики від Міхея Байди і проведемо ми ці хвилини в атаці. Так, два нуль. Міха Байда та Гложек забивають за Arsenal. Ну і ми рухаємось до Плімуту, до Кубка Англії. Все ж таки, це не Кубок Англії, друзі, це Кубок Ліги. І саме на Кубок Ліги буде гра Манчестер Сіті Челсі. На нас чекає виїзд до Плімут Аргайл. Ну, ще із цікавих пар тут, мабуть, гра Манчестер Юнайтед та Брайтона.
Ну і Челсі, Манчестер Сіті все ж таки це гра туру у Кубку Ліги. Ну, а ми повинні обігрувати Плімут ось таким майже основним складом. Так, було б чудово, якщо б якісь резервисти на кшталт Мартіна Одегара вийшли на футбольне поле, так, але у нас зміни тільки у центрі півзахисту, Рекік та Ківіор зіграють цього разу. Так, на папері прохідний, легкий противник нам дістався жеребом на кубок, але, знаєте, такі противники, та ще й вдома, ну, як правило, за правило грають дуже і дуже, знаєте, відчайдушно, тому, можливо, легко тут не буде. Настрій у господарів бойовий, це перший їх кутовий. У цьому матчі Міха виграє другий поверх, але на підбиранні гравці Плімуту. І поки що ми не можемо прибрати, приборкати м'яча до своїх ніг. І, можливо, ще один удар, цього разу заблокований. Так, Сака, і зараз вихід в атаку. Гложек із глибини, Сака грає п'ятою. Ну і Байда тут просто впирається в гравця Плімуту. Так, а це помилка. І ось він, гольовий момент, і, можливо, Гложек виведе нас вперед. Так, один нуль. Швиденько ми все ж таки забиваємо і ставимо в дуже і дуже незручне положення господарів полю. Тому що зараз їм ще більше, мабуть, потрібно буде атакувати, ще більше розкриватись. Але, знаєте, атакують вони непогано, і Рамсдейл працює у ближньому куті. Знову буде грати Міха Байда. Знову надійно, але знову другим темпом атака Плімута. І тут грає Байда. Так, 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 друзі, це мені вже не подобається. Хрестик поруч з ім'ям Міхея Байди. Це пошкодження, мабуть, мікротравма. І Байда там дивиться, тримається за стегно. Сподіваюся, все буде добре, але не дуже, судячи з усього. Ну, а поки що Байда з м'ячем. І буде пробивати поворотом Плімута. Як же це було близько. Ну, подивимось, чи буде заміна, чи буде знімати Артета Байду з матчу, чи будемо продовжувати грати. Ну, поки що грає, це означає, що... Ну, все ж таки показують, що травма у Байди.
A reminder that foul and abusive language will not be tolerated in the stadium.
Але з іншого боку, все, він більше без пластирів на нозі грає, тож все з ним дуже й дуже добре.
Thank you.
Який удар від Міхея Байди. Ще один удар по воротам Бейкера.
Невеличка помилка, яка може призвести до великих наслідків, але ні, все ж таки свисток на перерву. Поки що лише один нуль. Ну і там ледь-ледь вижив у цьому двобії у першому таймі Міхей Байда. Поки що живий. Дивлячись на те, як атакує все-таки Плімут. Вже були в них моменти. І ось ще один з них не було, здається, положення поза грою. Просто пробачає форвард Плімуту. Він міг там робити все, що завгодно із м'ячем, і з Рамсдейлом, але він вирішив просто подарувати м'яч нашому голкіперу. А Плімут знову дуже-дуже непогано атакує. Ще одна чергова розрізна передача. І вони утримують м'яч. Байда просто спостерігає за усім цим безладом в обороні. Дивом ми відбиваємось цього разу. Буде подавати все ж таки Міхей Байда. Дуже небезпечна передача. Ван Дейк пробиває. Ну, трошки страшно стало Артеті. Підсилює він захист. Байда! Ну, трошечки слабкий удар і все ж таки більш по центру, аніж в кут. Ще одне непогане відкривання від Байди. Продовження во фланг, але це, ну, така посмішка у бік Букайо Сака, а не передача. Трошки підтиснути потрібно Плімут, не дати їм вийти в атаку. Ну, все гарно, Хожик. Ну, пробивай, друже, і тут вже буде фінальний свисток. один нуль. Ну, по грі все ж таки важкувато, але ми проходимо цю команду, йдемо далі у Кубку Ліги. Повертаємось до чемпіонату Англії, будемо грати на виїзді проти Евертона. Подивимось, як там справи у Миколенка та компанії. Якщо Миколенка все ж таки ще грає за Евертон, поки що Евертон йде у середині турнірної таблиці, а тож таку команду ми також повинні просто перемагати. Нагадую, що в нас у цьому чемпіонаті поки що лише одна невдача у грі проти Манчестер Сіті. Ну, сподіваюся, що друга невдача нас не чекає зараз, а поки що невеличкі зміни у нас в стартовому складі. Подивіться, хто ліворуч виходить. Коз'є Дюбері. Ну, невже немає нікого сильнішого вийти в атаці ліворуч? Ну, мабуть, немає. Ну і знову новенька пара центральних захисників. Ван Дейк, Ківер. Цього разу Рамсдейл на воротах. Традиційно Хадія ліворуч, Моліна праворуч, Вілок, Жоржиньо, Міха Байда. Ну і Гожик і Сака також допомагають цьому Коз'є Дюбері в атаці.
Що ж, розпочинаємо ми гру на Гудісон Парк. Так, у нас у нашому всесвіті Евертон все ще грає у двадцять шостому році на Гудісоні, а в реальному житті, мабуть, у цьому році вже мерсисайдський колектив буде грати на своєму новенькому стадіоні. А поки що дуже небезпечна атака. Рятує свої ворота голкіпер, переводячи постріл Байди впритул у поперечину і перший кутовий. Ну ось зараз би віддати, ну в центрі там знаходився на ударній позиції Байда, а зараз він перекритий. Ну і хто забиває, хто забиває, а? Коз'є Дюбері. Знову гол з лівого фланга. Хто б там не грав, він буде забивати, а ось Сака буде просто стояти і спостерігати. Подивимось, мабуть, ми е, після цього матчу, скільки там в цьому сезоні результативних дій у Букайо Сака, мені здається, що жодної. Але знову непогана гра від нас. Який ударище просто по воротам Евертона. Добін. Мабуть, це перша атака Евертона, яка небезпечна! І ніхто цього не чекав. А вони забивають. один один. Ну, вже дуже ми розслабились, якось у нас все просто йшло, знаєте, сьогодні, та й взагалі останнім часом. А ось Евертон показує, що, ну, все ж таки потрібно збиратись, тому що просто у чемпіонаті Англії буде, ну, скажімо так, не завжди. Так, ну, здається, так, трошки ро... трошки зібрались гравці Арсеналу, розлютились вони трошечки від цього пропущеного м'яча. Ну і Байда, ще одна спроба пробивати. Ну, Байда, ви знаєте його натуру, він буде пробивати з будь-якої відстані, якщо буде бачити для себе зручний момент. А він бачить такі моменти дуже і дуже часто. А поки що атака Евертона, і знаєте, не потрібно нам пропускати ще один м'яч. Тому що наша лють може перетворитись у відчай. Тому потрібно, друзі, грати з емоцією у серці, але й з холодною головою. Що ми і намагаємося зараз зробити, але ця передача не на холодну голову. Ще один удар від Байди. І будуть виконувати господарі ще один кутовий. І забивають вони свій другий м'яч у роздягальню. Кін це робить, дев'ятка Евертона. І ось це, про що я казав. Це дуже і дуже ускладнюється для нас у цьому матчі. Хоча по першим хвилинам так не здавалось, що гра буде ось саме так проходити.
Давайте, давайте, швиденько, друзі, Гожек, відкривайся там, друже, ось так, на вихід тобі у боротьбу, але програє і наш форвард. Продовжує пресингувати, красунчик просто те, що нам потрібно, він робить. Ну і відразу Артета його саджає на лаву запасних. Він так не вважає. Ну що, передача на Кастельяноса тепер, ну ось так просто, на таку просту гру переходить лондонський Арсенал. На жаль, є варіант передачі на Байду, він все ж таки пробиває під тиском, але ніяких варіантів для небезпечного удару, по-справжньому небезпечного удару тут не було. І ще одна небезпечна атака Евертона. І продовжується вона, і ось який момент, і ще один удар, це все. Я думаю, це все, друзі, три один. Так, ми будемо битись до останньої хвилини, але за грою Евертон так спокійненько, чекаючи на наші помилки, наказує нас, можна сказати, на класі грає проти Арсеналу. Ай, здавалось, Байда тут перехоплює, але вже десять хвилин залишається, нам потрібно ось зараз, прямо зараз у цій атаці забивати. Ну, передачу. І забивай Байда! Проштовхує м'яч в ворота, але там положення поза грою. На жаль, не встигає вчасно в темп віддати Кастельянос. Чи то зарано Байда туди вбігає. Габріель Жезус, ви там подивіться, на сімдесят дев'ятій хвилині забиває за Манчестер Юнайтед. Ось де грає бразилець. Ну а ми тим часом закінчуємо у Ліверпулі свою гру. Не проти червоної команди з цього місця, а проти синьо-білої. І програємо. Ось так несподівано. Ми втрачаємо очки. Ну, ще один удар на статистику від Байди, і це все. три один. Спокійненько, не нервуючи зайвого разу, Евертон нас переграє. А ми занадто були розслаблені. Переходимо до Ліги Європи. Другий тур тут. У першому ми перемогли дома Фенербахче. Ну і матч проти Евертона показав, що розслаблятись все ж таки не потрібно. Потрібно грати в повну силу у кожному матчі. На нас чекає виїзд до Мальмьо, який звели свій перший матч в нічию проти Селтіка. Локонга розпочинає в опорній зоні. Цього разу повертається Фатаву ліворуч в атаку. Ну, по іншим, здається, без змін. Ван Дейк, Ківюр, центр захисту, Хадіан Моліна праворуч, Гожек, Сака допомагають Фатаву в атаці, ну і Вілок з Міхою. Це, мабуть, два незмінних гравця у півзахисті в цьому сезоні.
Так, непогано. Байда виходить на ударну позицію і не забиває. Діавара рятує свої ворота. Чи буде цього разу небезпечна передача від Байди? Сильний, сильний навіс. Ну і все. Атака захлинулась. Локонга помиляється. Ну, ми таким чином грали і проти Евертона. Непогано розпочали, грали спокійно, забили гол. Але потім все пішло шкереберт. Байда спокійно на Вілока. Патаву, знову помилка. Щільно, щільно грають гравці Мальме. Тут потрібно щось придумувати нам. Ну, мабуть, ось так можна придумати, так. І така передача! Ісака, ну, повинен був забивати по центру. Пробиває просто Букайо. Ще одна непогана передача. Байда тут просто стоїть. Чому? Із помаркою все ж таки м'яч доставляється вперед. І удар у ближній кут, і ще один кутовий. І знову, знову перехоплення, знову дуже щільно грають гравці Мальмьо у захисті. І ось це їх відповідь. Пам'ятаєте, Евертон також не поспішав атакувати, а коли вийшов в свої атаки, відразу ж забив. Ой-ой-ой-ой-ой, красиво грає Джонсон. І що це? А це дежавю. Ми знову пропускаємо, знову домінуємо, здавалось би, не можемо забити і пропускаємо м'яч в свої ворота. Щось зламалось у грі Arsenal в останніх матчах. Ну, просто немає захисту, що тут сказати. Людина приймає м'яч поза межами штрафного майданчику, приймає, обробляє, робить там двадцять п'ять дотиків, входить до карного майданчику і пробиває. І ніякого супротиву. Класе, Берг, Джонсен. Соренсен. Ну подивіться, просто подивіться, друзі, просто два нуль розвалює нас Мальме. Просто розвалюють лондонський Arsenal у Лізі Європи.
Не потрапили ми в цьому сезоні до Ліги Чемпіонів за підсумком минулого сезону. На що сподівався все ж таки Байда, переходячи до Арсеналу. І здавалося б, ну ладно, не потрапили ми до Ліги Чемпіонів, але Лігу Європи то ми візьмемо та виграємо. Але ну цей матч показує, та куди там? Так легко тут не буде. Поки що перерва. Так, ще є час все виправити. Хоча б нічию звідси привезти додому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну все, Байда також поплив трошечки. Темно в очах, нічого очі ці не бачать. А ноги нічого не можуть. Ой-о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 й, друзі. Який жах! Який жах! три нуль! Просто жахають Арсенал на виїзді у Лізі Європи у Швеції, так? Це Швеція? Ні, вибачаю, це, мабуть, Мельме, все ж таки... Ні, це шведський колектив, так? Якщо що, виправте мене в коментарях. Трошечки приступ в мене амнезії. Чи шведський, чи норвезький гранд Мельме. Але не має це ніякого значення. Вибачаюся перед вболівальниками Мельме, але три нуль. Ось це має значення. Гра, жалюгідна гра лондонського Арсеналу. Йоргенсен. Ну що, ще один, давайте. Ховайте нас просто, закапуйте в цю мерзлу скандинавську землю. Ок, я, ось як на цьому самому фоні грає лондонський Арсенал. Ну, здавалося би, все ж таки вбиває там в дев'ятину м'яч Гложек, але ні. По сценарію цієї гри ми будемо пробивати повз ворота, вибачайте. Ну що, гол престижу заб'ємо чи ні? Хто б міг подумати перед цим матчем, що ми будемо перейматися ось таким забиванням голу престижу, але все ж таки забиває Міхей Байда. три один. Ну, знаєте, час є. Не хочу наврочити, але ще можемо ми поборотись, якщо зараз відразу заб'ємо другий у боротьбі. Проштовхує все ж таки в дальній кут м'яч Міха Байда. Ну, поки що нам потрібно ультразахищатись, ви знаєте. Тому що ось так легко просто проходять к нашим воротам гравці Мольде і все. Все. Заспокійтесь. Заспокойтесь, друзі. Вибачайте. Але не буде ніякого камбеку. Каже нам Соренсен. Ви куди приїхали? Ви приїхали до Гранда в гості. До скандинавського Гранде. Мельме. А тому сидіть собі тихенько просто і ковтайте ці голи в свої ворота. чотири один. Передача на Байду, скидка на дальню стійку, там нікого немає.
Оцю історичну перемогу. Мельме. Можливо, ще один м'яч залітить в наші ворота. Ні, рятує все ж таки Рамсдейл. Але це не все. І ще один, мабуть, буде удар. І ще рятує Рамсдейл. Ну все, не дає. Та боже ж ти мій. Ну все, давай цей свисток, поїхали додому. Ускладнюємо ми собі життя у Лізі Європи, друзі. І дивлячись на те, як ми зіграли останні два матчі, ну у нас взагалі-то простого життя вже попереду не передбачається. Що ж, залишається, друзі, нам лише забути цей ганебний результат, ганебний результат двох останніх матчів у виконанні Арсеналу і сподіватися, що попереду нас чекає все ж таки більш впевнена, більш гарна гра у виконанні канонірів. Ну а зараз, друзі, прощаємось з вами. Дуже дякую вам за увагу. Не забувайте про свої підписки та вподобайки. Не забувайте підтримувати Збройні сили та волонтерські рухи. Все буде Україна! Бережіть себе! Скоро побачимось!